Ну, наверное, сериал «Татусеві дочки».
Більше новини і почаще.
Не знаю.
Це мультики, розваги, може, якісь серіали.
Ну вот, ребенок.
У нас, вибачте, в нас просто немає його канала цього.
А якби був?
Ну, якби був, дивилися б, звісно.
А що б хотіли побачити?
Ну, ребенок хотел бы мультики увидеть больше.
Так, и мультики для детей неплохо бы было посмотреть, и сериалы. Очень нравятся сериалы. Нам, как пенсионерам, хотелось бы увидеть сериалы.
Канале на Бориспольском? Власть побольше, чтобы выступала.
Ну, напевно, щось цікаве про розваги, про те, як провести вільний час, про ну, якісь способи відпочинку.
Мне сейчас, знаете, нравится, как происходит по каналу, я не знаю, какой-то украинский канал, они транслируют старые детские мультфильмы, добрые, на которых мы росли, и фильмы там про электроника, как раз детки вернулись с каникул, можно было бы для них показать, потому что там доброта, как нужно обходиться со взрослыми, уважение, ну, как бы очень хороший мультик.
Не знаю.
По Бориспільському каналу побільше цікавих новин. Ну і розважальні програми, музики також побільше можна.
Навіть не знаю, якісь культурно-розважальні програми дитячі.
Я навіть не знаю. Якісь розважальні програми.
Ого. Таке запитання. Це ще не знаю. Мабуть, я щось таке більш для дитини, щось там якесь вивчення англійської мови, там щось таке.
Ми нічого, у мене немає Бориспільського каналу.
Навіть не знаю. Я не дивлюсь Бориспільський канал, не знаю навіть, що вам сказати.
Побільше спорту, потім, щоб якісь виставки були та багато іншого.
Ну, по Бориспільському мультиків багато хотіли побачити з братом.